iPhone XR – відмінний смартфон, але він не є незламним. Якщо ви збираєтеся витратити хороші гроші на iPhone, вам слід подбати про те, щоб він прослужив якнайдовше, захистивши його від подряпин. Ви можете використовувати чохли, щоб уберегти телефон від пошкоджень при падінні чи ударах, але чому б не зробити ще один крок уперед і не вкласти гроші у загартоване скло? Захист дисплея iPhone XR від подряпин. Подряпини на дисплеї iPhone XR з'являються через те, що ключі, монети та інші предмети труться об нього, коли ви користуєтесь телефоном або навіть просто тримаєте його в кишені. Подряпини також можуть бути викликані падінням телефону або попаданням піску в його отвори. Ці подряпини важче очистити, оскільки вони врізаються в фактичний матеріал екрану, а не просто дряпають його поверхневий шар. Під захисним склом немає бульбашок повітря. Скло легко встановити самостійно, без бульбашок під захисним склом. Захисне скло також легко чистити, воно не дряпається та не жовтіє з часом. Ви повинні використовувати захисне скло на iPhone XR. На iPhone XR слід використовувати захисне скло, оскільки воно захищає екран від подряпин та тріщин. Скло дозволяє користувачам керувати телефоном, не побоюючись його пошкодити. Знаючи все це, ми можемо зробити висновок, що захисне скло є обов'язковою річчю для будь-якого власника iPhone XR. Якою є мета захисного скла на iPhone XR? Можливо, ви запитуєте себе, навіщо використовувати захисне скло на iPhone XR? Є кілька причин, чому варто користуватись таким склом. По-перше, воно запобігає пошкодженню у разі падіння. По-друге, воно зберігає екран без подряпин, щоб ви могли насолоджуватися його використанням довгі роки. По-третє, якщо ви випадково впустите iPhone XR на тверду поверхню або, що ще гірше, на бетон, ви повинні бути впевнені, що при падінні на лицьову сторону він не трісне і не розколеться. Де купити захисне скло для iPhone XR? Як і будь-який інший електронний пристрій, iPhone важливо захищати від зовнішніх впливів. Якщо ви збираєтеся весь день знаходитися на сонці або живете в місцевості, схильній до впливу пилу, бруду і піску, захисне скло для iPhone XR допоможе зберегти його в безпеці. Перш за все необхідно вибрати тип захисного скла, який найкраще підходить для ваших потреб. Існує безліч різних варіантів, доступних в інтернеті або місцевих міліампер-годиназинах, але саме в Torba UA співвідношення ціна-якість є найкращим серед усіх інших постачальників.